Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Танцююча богиня. Ця брошка зроблена в Таїланді, емалева, має маркування Siam Silver, навіть Sterling. Sterling. Держава Сіам розпалася в тридцяті роки і перейменована була в кінці тридцятих років, але відомо, що таке маркування ставили ще декілька років, можливо, навіть багато років. Я показувала вже вам таку брошку, вона ж підвіска, теж з танцюючою богинею і з таким же маркуванням. Вона виглядає, мені здається, старшою. Таких емалевих багато в інтернеті і різнокольорових, синіх, жовтих. А потім мені попався такий браслет. Коштував він недорого, і я взяла його за компанію. І тут теж літаючі богині чи танцюючі богині, і слоники. Повторюється візерунок. Зроблений браслетик дуже якісно. Мені по руці, має маркування, таке ж Siam Sterling. Його навіть можна отак скрутити. Якісний і приємний. І такі кліпси, теж з маркуванням. Не показала застібку. Дуже зручна і надійна.
Це намисто попало до мене без застібки. Вік невідомий, можливо, вінтажне. З дуже цікавого скла, мені здається, схожого на вазелінове скло. Дуже приємний звук, воно не уранове, я перевіряла. Доволі довге. Із різних намистинок, різної форми, різного розміру. І мені здається, до нього були б цікавими такі асиметричні сережки, які я зробила. Зверніть увагу, яке тут неймовірне скло, якої товщини, якої якості. Ці листочки. І цей маленький листочок я зробила з нього сережку. Немає маркування, вік невідомий, а тут я точно впевнена, що це вінтаж. Ця каблучка має схожий колір, вона сучасна на резинці і чомусь реагує на ультрафіолетовий ліхтарик. Цю брошку я вже показувала, вона була з втратами, і до неї весь час знаходяться якісь добавки. Я додала оці. Була одна лише морська зірочка, всі інші я додавала, і поступово знаходилися такі сережки з таким цікавим, дуже гарним склом. І ще така одиночна кліпса без маркування, але дуже гарна, теж з морською зірочкою і рибкою. Сучасне намисто з унакіту. Його часто називають яшмою, але це різновид граніту дуже цікавого кольору. І назва походить від гір Унакас чи Унакас в Америці, де видобувається цей камінь.
Такий малюнок каменю під збільшенням. Це намисто з брошечкою купились разом, і вони якось дуже підходять одне до одного. Це вінтажна брошка, емаль, імітація перлинок, штампована філігрань, плечики. Можливо, це шістдесяті або сімдесяті роки. Хомутик. Давно не було котиків, а цей попався дуже гарний. Крупні очі, зелені кристали. Кристали дуже гарні, хорошої якості. Зворотній бік. Нічого не можу сказати про його вік. Якщо вінтажний, то не дуже, але гарний і в ідеальному стані. Гарна квітка, думаю, вінтажна. Крупний центральний кристал, по бокам мілкі, маркування немає, застібка. І до цієї брошки дуже добре підійшли б такі кліпси. Кліпси мають маркування Panetta на одній, а на іншій номер патенту. Бенедетто Panetta народився в Неаполі і залишив своє ім'я в історії вінтажної біжутерії. В тисяча дев'ятсот першому році він покинув Італію і емігрував до Сполучених Штатів. Там він був найнятий дизайнером до компанії Тріфарі завдяки таланту і щасливій зустрічі з земляками.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли Трифарі переїхав з Нью-Йорка до Провіденса, Panetta не захотів розлучатися з родиною і вирішив залишитися в Нью-Йорку. Він знайшов роботу у Pennino Brothers і там пропрацював ще десять років. І у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Panetta створив власну компанію з синами Амадео та Арманом. Компанію назвав Panetta. Panetta створював вишукану біжутерію і хотів, щоб її неможливо було відрізнити від справжніх дорогоцінностей. Якщо це не схоже на справжнє, то хай повертаються до креслярської дошки. Таким був слоган компанії Panetta. Хоч ювелірні вироби Panetta виготовлені не з дорогоцінних каменів і золота, але виглядали вони як справжні дорогі дизайнерські прикраси. У шістдесятих-сімдесятих роках Panetta випускав вироби з емаллю. Він використовував і срібло, сріблення, позолоту. Його прикраси включали вишукані деталі, найкращі матеріали. Вироби випускались невеликими партіями. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році Бенедетто помер, його сини продовжили сімейний бізнес. На початку дев'яностих продали компанію японському клієнту, який закрив бізнес у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Всі прикраси колекційні. Зверніть увагу, як акуратно все зроблено. Втрат немає. Все дуже добре і надійно закріплено. Так. Права і ліва сережки, верніше кліпси. Дуже мене потішила ця знахідка, але ще цікавішою, на мій погляд, є оця брошка. Це теж Panetta. Чи то серце зроблене у вигляді крил янгола, чи то крила янгола складені у вигляді серця. Але брошка неймовірна. Є маркування. Panetta. Стан прекрасний. Така застібка.
Такої я не знайшла в інтернеті. Якщо кліпси, це, мабуть, п'ятдесяті роки, судячи з номера патента. До речі, кажу. Номер, номер патента починається з двадцять п'ять. Серце це, можливо, сімдесяті. Компанія Singer and Kantor працювала з початку двадцятого століття, а цей дрескліп зроблений був, скоріш за все, в тридцяті роки. Пишуть, в Нью-Йорку вони виготовлялися. І більше інформації я не знайшла. Тут є маркування і є патент. Патент починається на вісімнадцять. І маркування у вигляді дзвоника всередині літери L B. Є кілька втрат. Думаю, це половина дуету. Була ще одна, ще один такий елемент, ще один дрескліп, який за допомогою рамки об'єднувався в одну брошку. В інтернеті є вироби Singer and Kantor. Мало, але є. І серед них багато дуетів. Дуже приємна знахідка, коштувала дуже дешево, дуже подобається. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.